Фахівчиня дуже наполегливо хотіла і радила мені у чоло колоти ботокс і мотивувала це тим, мотивувала це тим, що, мовляв, у мене дуже рухлива міміка обличчя, я з цим згодна. І якщо я працюю з людьми, я вже маю зараз до сорока років починати щось робити із мімічними зморшками, тому що якщо я не робитиму цього зараз, то після сорока вони перетворяться в заломи, і я прибіжу і скажу: зробіть щось, а з заломами вони вже нічого не зроблять.
М.
І, в принципі, до чого це я? До того, що фахівець, косметолог дуже фахового е, закладу, вона мене хотіла вже підсадити на ботокс, мотивувавши тим, що до обличчя без зморшок неначе, начебто більше довіри.
Так.
І навела навіть дослідження, дослідження, які були щось з розряду британські вчені сказали, що нібито є е, група людей е, без зморшок, і їм довіри було більше, а людям, у яких були мімічні та вікові зморшки, довіри було менше.
М. М, вау.